Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми зустрілися разом з вами. І ще має одну нагоду, щоб досліджувати та вивчати Біблію, Святе Писання, Боже Слово. Тема нашої сьогоднішньої програми називається «Народження згори – це подія чи процес?». Отже, народження згори – це одноразовий акт або подія, яка стається один раз в житті людини. Чи це займає певний промежуток часу, процес, це поступовий акт. Перш за все хочу нагадати, що таке є народження згори. І ця подія записана в Євангелії Івана, 3 розділі, де Никодим, учитель ізраїльський, прийшов до Ісуса Христа і сказав йому: «Ти учитель, який прийшов від Бога, бо таких чуд ніхто не може чинити, якщо не буде з ним Бог». Ісус сказав йому: «По правді кажу тобі, хто не родиться згори або заново, той не може побачити Божого Царства». Незважаючи на те, що Никодим був релігійною людиною, а також визнавав Ісуса як учителя, який прийшов від Бога, визнаючи те, що Він робить чудеса, Ісус сказав йому, що тобі потрібно народитися згори. Бо якщо ти не народишся згори, ти не можеш побачити Божого Царства. Никодим цього не розумів. Як може це статися? Коли людина стара, хіба вона може війти в утробу матері і знову понаново народитися? Ісус пояснив йому на прикладі вітру. Вітер віє де хоче, і голос ти його чуєш, але ти не знаєш, звідки він приходить і куди він іде. Таким чином, або так буває з тією людиною, яка народжується згори, заново, або ж від Бога. Друзі, Никодим далі не розумів цього. І він сказав, як може статися це? Ти учитель ізраїльський і цього не знаєш? І він пояснив йому на прикладі або порівняв це, коли Мойсей і народ ізраїльський були в пустині, і ось народ ізраїльський згрішив, і Бог послав зміїв отруйних, які їх жалили, і вони помирали. Після цього народ ізраїльський звернувся до Мойсея, і Мойсей звернувся до Бога. Бог дав наказа, щоб Мойсей зробив мідного змія, І повісив на жердині, і кожна людина, яка буде вжалена отруйною змією, подивившись на мідного змія, залишиться живою. І ось це порівняння, коли Христос сказав, і як Мойсей в пустині був підніс змія, так мусить бути піднесений Син людський, чи Син Божий, щоб кожен, хто вірив в нього, мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Отже, щоб людині в пустині, яка була вжалена змією, залишитися живою, їй потрібно було подивитися на мідного змія, якого по наказу Бога виставив Мойсей у пустині. Звичайно, цей змій не був гігантського розміру, що люди всі могли побачити його. Але кожна людина, яка повірила б словам Мойсея, які наказав йому Бог, вона могла подивитися у ту сторону або подивитися на мідного змія, який був виставлений в пустині, і залишитися живою. Так, це порівняння, таким чином кожна людина, яка повірить в Сина Божого, вона буде спасена, вона отримає прощення гріхів. Або ж вона народиться згори заново. Біблія говорить, хто у Христі, той нове творіння. Стародавнє минуло, ось настало все нове. У посланні Якова, першому розділі, говориться ось які слова. Захотівши він, тобто Бог, породив нас словом правди. В одному із Євангелій написано, Христос сказав, Твоє слово то правда, говорячи по відношенню Бога. Боже слово то є правда. Він, тобто Бог, породив нас Словом Божим. Ми народжені не з тлінного, а з нетлінного насіння, Словом Божим живим та тривалим. Ми народилися не від бажання чоловіка чи жінки, але від Бога, не від бажання тіла чи крові, але від Бога. І ось ми читаємо у Божому Слові такі слова, а це є перше послання Івана, 5 розділ і перший вірш говориться ось як.
Усякий або кожен, хто вірить, що Ісус то Христос, той народився від Бога. Апостол Іван пише далі: хто має Сина Божого, той має життя. Це я написав вам, віруючи в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в Божого Сина, маєте вічне життя. Отже, народження згори – це народження від Божого Слова. Тобто народження згори – це повірити в Ісуса Христа як Спасителя. Ти породиш сина, або ж вона породить сина, ангел Господній сказав до Йосипа, і дасиш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Я думаю, ми розуміємо, що не буває народження згори без прощення гріхів. Або ж народження згори не буває без спасіння. Або ж навпаки, людина отримала прощення гріхів і не має народження згори. Чи вона є спасена і вона не має народження згори. Це взаємопов'язано. Народження згори включає в себе як спасіння, так прощення гріхів. Темничний сторож запитав апостола Павла, що мені робити, щоб спастися? Біблія говорить, віруй в Господа Ісуса Христа, і будеш спасений ти і весь твій дім. Отже, дивіться, що це є не поступовий акт, це не займає дні, місяці, щоб народитися заново, або згори, або ж від Бога. Це подія, яка стається миттєво. І це стається один раз в житті віруючої людини. Приклад тому ми можемо навести, як Закхей зустрівся з Ісусом Христом, а вірніше сказати, Ісус зустрівся з Закхеєм. І ось коли він завітав до нього додому, і там, звичайно, проповідувалась Євангелія, і Закхей сказав, половину маєтку свого віддам, а кого я скривдив, а коли кого я скривдив, віддам четверо. І ось Христос говорить до нього, сьогодні додому цього прийшло спасіння, бо він син Авраамові, що означає, як Авраам повірив Богові і це залічено праведність, так і Закхей увірував в Ісуса Христа. Бо Син людський прийшов спасти та знайти те, що загинуло. Друзі, Сьогодні додому цього прийшло спасіння. Не завтра, не післязавтра, а в цей же час, коли він увірував, він отримав спасіння, або ж він народився заново, згори, від Бога. Інший приклад це є апостол Павло, а вірніше сказати, до того його звали Савл. Він переслідував церкву Христову, християн, і одного разу він бере дозвіл від первосвященика і йде до Дамаску переслідувати послідовників Христових, тобто християн. І ось на дорозі в Дамаск зустрічає його Ісус і говорить: Савл, Савл, чому ти переслідуєш мене? А Савл відповідає: хто ти, Господи? Тобто він не знає, хто звертається до нього. Ісус говорить: я Ісус, котрого ти переслідуєш, важко тобі бити ногою колючку. І ось його життя миттєво змінюється. І він говорить: Господи, що звелиш мені робити? Це може сказати тільки та людина, яка увірувала в Господа Бога. Бо людина, яка не увірувала, бо не народилася згори, вона не може сказати: Господи, а тепер що ти звелиш мені робити? Я буду робити все те, що ти кажеш. Бо Біблія говорить, що без віри догодити Богові неможливо. Бо той, хто приходить до Бога, він мусить вірити, що Він є. І хто шукає Його, він дає нагороду. Зауважити хочу на ті слова. Той, хто приходить до Бога, він повинен вже мати віру. Бо той, хто приходить до Бога, він мусить вірити, що Він є. Друзі, людина, яка не вірить в Бога, не народилася згори, вона не може шукати Бога. Тільки віруюча людина може шукати Бога, і тоді вона отримує нагороду. Ми бачимо з цього прикладу про Савла. Він взяв дозвіл далі переслідувати церкву, але тоді, коли Бог змінив його життя, тоді він відповів і сказав: Господи, що звелиш мені робити? Отже, це було миттєва, миттєва подія. Тобто це сталося зразу ж в той час, коли він чув Божі слова або слова Господа Ісуса Христа. Він народився згори. А пригадуєте, як Ісус Христос покликав Матфія, збирача податки? Він сказав до нього тільки слово: іди за мною. І Матфій зразу ж залишив своє ремесло і пішов за Ісусом Христом. Хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест твій і йде за мною. В цих коротких словах, які почув Матфій, він увірував, тобто він народився заново, згори.
Отже, ми бачимо, що це є подія одноразова в житті людини. Це не процес, як дехто говорить, який займає багато часу. Людина приходить до церкви, вона десь читає Біблію, і вона якийсь певний промежуток часу. В когось це може займати 2 місяці, в когось 2 дні, а в когось життя, ціле життя, як то кажуть люди, я все життя йшов до Бога. Друзі, такого не буває. Він все життя, така людина не йшла до Бога. Вона не увірувала. Бо якби вона увірувала, вона зразу ж народилася згори і стала новою людиною. Бо тільки хто в Христі, той нове творіння. Можливо, вона приходила до церкви, можливо, вона читала Біблію, але це її не міняло. І прийшов той момент, коли Бог, забажавши, породив її словом правди. Отже, Бог викликає в людини бажання через слухання Слова Божого, бо віра виникає від слухання, а слухання через Слово Боже, через Святе Писання Біблію. Тому, друзі, хай Бог благословить нас, чуючи те Слово, Слово Боже, яке спосібне породити людину до нового життя, ми увірували і прийняли його. І тоді ми народжуємося зразу ж від Бога, заново, згори. І тоді ми стаємо дітьми Божими, які слідують за Господом нашим Ісусом Христом. Хай Бог благословить вас. На цьому я закінчую нашу програму. Завжди говорю вам, залишайтеся з Богом.